She can have uh, children, but
Ой, мене звати Катя Бондаренко, живу в Німеччині, структура в Дніпрі.
uh, products is
Хочу сказати, що ці продукти прийшли до мене по моєму запросу, от як от Всевишнього, по-другому я сказати не можу.
product.
І вони так і приходять. Якщо в родині, якщо родині ці продукти потрібні, ця компанія прийде, цей продукт прийде, і цю інформацію не можна пропускати. Тому що в мене запрос був, а, і хочу подякувати, у мене така вдячність є до вищестоящої Світланки Васильців, вона в Америці, вона мене відчуває от на ментальному рівні. По-другому я сказати не можу. І дуже вдячна, вона мені допомогла закрити срібло. У мене случилися, помінялися ножки, і прийшлось мені розбиратися, що до чого. Ну, на своєму опиті тепер я знаю, що робити, щоб цього більше не було.
Друзі, якщо ви думаєте, що ви один раз запросили якусь людину і вона вам будує бізнес, так буде на постійно, забудьте. Вам завжди треба трудитися на дві сторони, на дві ноги. Ваші ноги будуть мінятися. Прийде людина активна у ваш бізнес. У нас тут є яскраві приклади, які там, що не треба нічого вираховувати. Система, сайт зроблений так, що система все рахує. А ваше діло запрошувати людей і допомагати по бінару. Настенька, добре, сонечко, але тут тьотенька говорить. Добре? Тьотя строга. А, а ваше діло запрошувати людей для того, щоб ви допомогли тим двом людям, які ви запросили з самого початку. Ото ваша місія – запрошувати людей для того, щоб тих людей, тим людям, яких ви запросили з самого початку, допомогти, якщо маєте таку можливість. А взагалі-то кожна людина прийшла будувати бізнес для себе і має розраховувати на себе, на свої сили. Хочу вам сказати, що в мене, в моєму е, аккаунті нема ні однієї людини, які би прийшли від тих людей, які запросили мене. Нема. І я тим дуже сильно горджуся. Мені нічого не бракує. Я сильна жінка, що я маю сидіти і падати в жертву, коли я не жертва. Рухаємося далі. Катя, як тобі вдалося досягти статусу срібло?
Ну, як сказати, ну, не важко, легше, ніж в предыдущій компанії. Ну, одинадцять місяців вже.
Срібло то дуже круто. Катя два рази, двічі вже закрила статус срібло. Бурхливі оплески, друзі. Живе в Німеччині з дитинкою, ви бачите, дівчинка маленька, вона потребує уваги. І Каті вдається закривати такі гарні статуси. Дякую тобі, Катя, і плани.
П'ять років зелені діаманти.